Так, шановні спортсмени, в місті Київ завершився е, всеукраїнський онлайн-турнір із е, жиму, "Козацький жим гирі". Там виступала наша спортсменка Анастасія Медведєва і, показавши результат в жимі сто тридцять разів, вона стала чемпіонкою цього турніру, е, здобула звання кандидата в майстри спорту, з чим ми її вітаємо. І за дорученням е, Сергія Долини, головного секретаря, секретаря цього турніру, я вручаю Анастасії цей диплом, вручаю е, кандидат майстра спорту посвідчення і медаль із цього турніру. Ми тебе вітаємо, Настя, бажаємо тобі успіху, щоб ти здобула звання майстра спорту е, міжнародного класу в цій вправі, так що з успіхом. Так, вітаємо всіх!